За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні дні температура у східних областях вночі три-вісім морозу, удень від одного морозу до чотирьох тепла. На решті території вночі від двох тепла до трьох морозу, удень два-вісім тепла. У неділю на заході та на півдні країни шість тринадцять. У більшості областей місцями невеликий дощ, мокрий сніг. У північно- західній частині вдень невеликий дощ, по Київщині уночі у суботу від мінус одного до плюс трьох. Удень від плюс трьох до плюс семи, у неділю вночі від плюс одного до плюс п'яти, місцями невеликий мокрий сніг. Удень від плюс двох до плюс семи з проясненнями, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У Києві у суботу температура вночі плюс один, мінус один, удень від плюс чотирьох до плюс шести, хмарно з проясненнями, у неділю вночі від нуля до плюс двох, невеликий мокрий сніг, удень від плюс чотирьох до плюс шести, без опадів, хмарно з проясненнями.